Ну, то правда, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог. І так дивимось, про що ти ще не знаєш. Бачите, вже навіть сигналізація вам каже, прислухайся. Думайте про себе, я думаю про вас. Зараз знижка на амулет на любов 70%. Дякую, що заказуєте, дякую, що чекаєте. Добирайтесь в мою групу Телеграм. І так, ви не знаєте про те, що башня, щось в вашому житті піде з вашого життя, причому неочікувано. По башні все рухне. Просто в одну мить. Але, як я завжди кажу своїм феєчкам, феєчки це сили в Телеграмі, завжди розрушається те, що було вибудовано ненадійно. Тому завжди можна побудувати щось нове, але вже на більш надійній і, боже, колись я вивчу українську мову, і більш стабільній основі. То що ви ще не знаєте? Ви не знаєте, що тут ви королева жезлів, ви людина, яка діє, яка має амбіції, яка має плани, і до вас йдуть гроші. Причому така, знаєте, нормальна сума грошей, не дуже велика, але та, яка відчувається. Головне, знов нагадую вам, не сидіть, дійте. До речі, амулет на фінанси, амулет на успішність в бізнесі тут дуже допомагає. Ще вам карти кажуть, що слухайте свою інтуїцію, вона у нас дуже класно працює. Тож починайте з нею співпрацювати, і буде вам щастя в вашому житті. Тут вам і треба для цього побути наодинці. Розумієте, щоб почати слухати той свій внутрішній голос і щоб керуватися ним. Що ви ще не знаєте? Тут якась є ситуація у вас з якоюсь людиною, яка зависла, або просто ситуація, тобто нікуди нічого не рухається. А це ситуація з розбитим серцем з вашим. Тобто, щоб ви знали, навіть якщо ця людина від вас пішла, або ви з ним не спілкуєтесь, він ще в ситуації, цей чоловік. Я правильно кажу, вищі сили? Так, карти кажуть, він маг, це людина-маніпулятор, це людина, яка завжди добивається свого. І зараз цей чоловік дуже на вас злиться і продумує щось, якісь такі, знаєте, розумні кроки для вас. Так, він ніяк не може прийняти рішення, як це краще зробити, тому що у вас взаємне кохання, і він хоче взяти шанс з вами. Ось про що ви не знаєте. Так, тому ви якесь повідомлення від нього отримаєте. І туз пентаклів, він запропонує щось таке, від чого ви не зможете відмовитись.